Доброго дня. Чи можу я дізнатися причину, з якою ви до мене звернулися?
Добрий день. На жаль, я не зможу сказати вам причину.
Ми спробуємо використати одну методику.
Мені всі діставати речі?
Ні, це не обов'язково.
Добре.
Гаразд, тепер спробуйте розподілити цю кубку на дві рівноцінні частини, так як вам подобається. Тепер оберіть саму кубку, яка вам більше імпонує.
Мені більше ця кубка імпонує.
Гаразд, тоді спробуйте зробити якусь модель вашої проблеми.
Добре.
Це все?
Так.
Можливо, ви все-таки бажаєте подивитися на неї з інших сторін і щось удосконалити?
Ні.
Гаразд. Тоді гляньте на іншу кубку та зрозумійте, що у вас також є інші предмети, які можуть вам допомогти у реалізації вашої моделі.
Все.
Точно?
Так.
Можливо, все-таки щось поміняєте? Гляньте на цю свою модель та зрозумійте, що ви можете її залишити вдома і піти собі прогулятися, випити каву, піти з друзями кудись і дистанціюватися від вашої проблеми.
Це цікава методика.
Вам помогло це вирішити вашу дилему?
Частково.
Тоді можете її повторити у себе вдома.
Добре, дякую.
А С М Р.